Всім привіт, мої найкращі! Дякую, що завітали до мене у гості. Зараз вам хочу показати, що я зв'язала, а поки перед цим долучайтесь до спілкування у коментарях, тицніть вподобайку або діліться спостереженнями е, чи думками. Дякую кожному за підтримку, всім гарного настрою, починаємо. Зв'язала об'ємну квітку, до речі, всі посилання залишаю вам під відео. Всі бажаючі можуть перейти за посиланням і переглянути майстер-класи. Запрошую. Ось ці іграшки зайка, ведмедики, жабка створені за моєю ідеєю. Цей майстер-клас зробила у пі ді еф форматі, він буде платний. Іграшки в'яжуться легко, гачок я використовувала сім міліметрів. Пряжу обрала Alize Velluto, вона дуже приємна на дотик, дуже об'ємна, така велика. І розмір іграшки виходить сорок сантиметрів. Як вам, напишіть, хто вам більш сподобався. Мені дуже цікаво. А так, за статистикою, більш подобається зайченятка усім. І ведмедики теж, це бум <laughs> у світі. Цих ведмедиків дуже полюбляють всі, і дорослі, і діти. А якщо дивитись на мою статистику, так, в мене теж більш йдуть ведмедики, зайченятка. Ще дуже полюбляють єдинорожок дівчатка. А у вас що більш виходить в'язати, розповідайте, давайте спілкуватись у коментарях. Ще зв'язалась у мене така коровка. Посилання залишаю під відео. Також в мене є така монетниця маленька. <laughs> Гроші там в мене, <laughs> все як треба. Ну, такий він. Гаманець прикольний. Ще зараз вам покажу, які сумочки я зв'язала. Блін, вони такі класні. Обожнюю, обожнюю. Дуже мені подобається і сподіваюсь, вам теж сподобається. До речі, ці сумочки я швидко зв'язала. Спочатку в'яжемо мотив, потім ці мотиви з'єднуємо між собою, додаємо блискавку і вуаля! Як вам? Боже, я обожнюю ці ромашки і все, що пов'язане з цими ромашками, це супер.
Результат мені дуже сподобався, вмісткість сумки дуже файна, гаманець, там, телефон, ключі, все, що необхідно, можна взяти і вмістити. Дивіться, яка стильна. Влітку, ой, біле платтячко, якісь там шортики, або що, які ви любите речі. І така сумка вам буде дуже личити, яскрава. Я такий пасок <laughs> причепила, дивіться. Ну, я в захваті, мені дуже подобається. Ще декілька ре-, е, кольорів, ренків, <laughs> турецька проривається. Е, декілька кольорів зробила. Зараз вам покажу. Ось така сумочка влітку. Дівчинка з ромашкою. <laughs> Класна сумка, рожева. Все як треба, все вміститься, все необхідне, без проблем. Як вам? До речі, зараз ще одну вам дістану. Зробила такого синьо-голубого кольору, теж дуже яскраво, влітку буде стильовно, стильно виглядати. Дивіться, дуже мені подобаються ці сумочки, реально класні. Що думаєте ви? Пишіть у коментарях, давайте там будемо спілкуватися. Я з дуже великим задоволенням ношу, мені дуже подобається, класно вони виглядають. Так що щось, звертайтесь або в'яжіть собі такі сумочки. Такий невеличкий в'язовлог вийшов в мене. Якщо будуть питання, тоді звертайтесь. Дякую за увагу, бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей!